Всім привіт! Догляд за компресором Galaxy. Знову. І так, прочищаю. Ось тут є такі фільтрики. Фільтрики буду прочищати і промивати. Коротше, спочатку не можу заказати нові, того що їх немає поки що, але потім замовлю нові. І буде ще заміна масла. Заміна то дуже просто. Ось тут відкручую верхній болт, туди заливаю, але спочатку злити це масло. Спочатку ось тут потрібно відкрутити, злити це все, потім туди залити. То все дуже просто. Використовувати буду ось такий карбуратор-очищувач. Засіб для очищення внутрішніх та зовнішніх поверхонь карбуратора, жикльорів, внутрішніх клапанів, дроселів і дросельних заслінок. І навіть можна даже форсунки почистити. Також. Так що беремося за роботу. Я одного пробував почистити цим засобом свої форсунки. І дуже непогано відчистило це все. Форсунки дуже гарно потім робили свій вприск. А спочатку воно дуже так тільки, коротше, негарно воно вдавало вприск. А після цього засобу ось ці форсунки запрацювали дуже круто. Надає можливість очистити Карбуратор, не демонтуючи його, відновлює оберти марноходу й працездатність електромагнітного клапана, покращує тягу двигуна і оптимізує витрати палива, містить речовини, що забезпечує змащення рухомих частин карбуратора. Потужне упорскування допомагає речовині якісно очистити прилад, потрапивши до найвіддаленіших і важкодоступних місць. Склад: пропан, бутан, суміш органічних розчинників. Небезпечно. Ось в якому вони стані. Не дуже чистому. Це все розбираю, але наполовину другу частину цю не знімаю і буду спочатку промивати, а потім ще й цим очищувачем карбуратора. Думаю, що не пошкоджу ці фільтри. Тут тупо пісок. І чистилися ці фільтри десь 3 місяці назад. Приблизно. То все пилюка. Ось такий воздух. Там, де працюється з залізом. Купа піску. Це все потрібно чистити. Йду. Масло заливаю ось таке. Мінеральне масло призначене для воздушних компресорів.
Раціонні компресори з масляним вприском. Раціонні сухі компресори і центробіжні компресори. Коротше, ось. Як бачимо, масло стало більш чисте, нове, прозоре. Налив чуть-чуть свіже червоної цяточки, то біди нема. І ще поклав сюди резинову прокладочку. Кружечок такий резиновий, щоб масло не текло. Зараз все повитираю. І масло не буде текти. І закручую верхню кришечку, цю болтик цей. І все. А, ще ці клапани зараз прочищати. Ну, я ж їх прочистив, вони висихають. Ось і все. Все зобрати на місце. Тут всередині все чисто, тут також вже вечір пройшло, нічого не підтікає, нічого не капає. Масла немає тут. Тут все було в маслі, тепер все чисто. Масло прозоре. Мені подобається. Ось сюди і сюди ставив ось такі резинки. Замовив собі для різних інструментів. І ще вони знадобляться ось сюди, от там, в цей, забув, як то кажеться, це цей донкрат. Такий донкратик тут пускає масло дуже часто. Також потрібно міняти резинку.
В прошлих відео я ще робив цей компресор, щоб не пускало давлення. Тиск, щоб не пускав. Як бачимо, все супер. В ньому майже 8 атмосфер. Нічого не пускає.